Знаю, була, і ще там термальні води прекрасні.
Термальні води, і там є береги...
І вино смачне.
Берегівське горбогір'я вулканічне.
І Мукачівський замок. <laughs> Так.
І замок Паланок. А тобі не то, а тобі не той, не той.
Так.
Я думаю, що це завдяки... Е... Хто це?
Мавпа.
<laughs> Горила. Це завдяки горилі все. Вона нам просто допомогла, надихнула нас. Що?
Підписуйтесь на сторінку, ставте лайки.
Всім привіт! Ви на каналі ZNOHUB. Мене звати Вікторія, я викладачка географії.
Мене звати Яніна, і в нас сьогодні сто п'ятсотий батл з Вікою.
Юху! Ми сьогодні знову відгадуємо області за фактами.
У нас є телефон, в якому встановлено колесо фортуни з усіма областями України.
Ми будемо крутити рулетку і відгадувати область за трьома фактами, яка випаде.
Я перша?
Та давай, ти все починаєш, тому вже, ну, по традиції не хочу крутити.
Я можу тобі дати. <laughs> Добре, погнали. Кручу, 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 кручу.
Я люблю відгадувати.
Є? А!
Назви мені щось нормальне, будь ласка.
Звичайно, що ця область у нас вже була. Отже, перший факт про цю область. Саме на території цієї області у тисяча шістсот сорок восьмому році відбулася перемога Богдана Хмельницького над поляками. І саме ця битва війшла в історію як найганебніша поразка поляків.
Це Чернігівська область.
Ні. Другий факт. Територія цієї області знаходиться в межах історико-етнографічного регіону Поділля, тому саме тут активно діяли загони гайдамаків. І третій факт. Обласний центр цієї області раніше мав назву Проскурів.
Якщо це Поділля, то я знаю там три області – Тернопільська, Вінницька, Хмельницька. І я думаю, що це буде Хмельницька область. Проскурів. Це Хмельницька область?
Так? Так.
Ура!
Місто Хм...
Один.
Місто Хмельницький до тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року на... мало назву Проскурів, і завдяки Хрущова і його ідеї про трьохсотріччя воз'єднання українського народу з російським, е, за сприяння Богдана Хмельницького, місто Проскурів отримало назву Хмельницький на честь Богдана Хмельницького.
Ага, тепер все зрозуміло, що ти мені почала з Богдана Хмельницького говорити. <laughs> Так, давай.
Добре.
Отже, перший факт. На території цієї області знаходиться найпівнічніша точка України – село Грем'яч. Ця область розташована у межах лівобережної частини України і межує із двома північними країнами, на жаль, з рашистами і білорашистами. І ця область супер!
Чернігівська. Зрозуміло.
<laughs> Зрозуміло, так.
Так.
Давай.
І про цю область вже були факти, але щось постараємося придумати. Перше, саме з цієї області почалося звільнення території України в результаті Курської битви у тисяча дев'ятсот сорок третьому році.
Угу.
В серпні тисяча дев'ятсот сорок третього року було визволено обласний центр цієї області. Другий факт про цю область: колись на території цієї області знаходилися козацькі полки Слобожанщини. І третій факт про цю область: саме тут у дев'ятнадцятому столітті було засновано один з перших університетів Наддніпрянської України у дев'ятнадцятому столітті.
Ні, Курськ – це Росія, Курська магнітна аномалія – це потужний залізорудний басейн, до речі, на території рашистів, щоб ти знала. Е, і я думаю, що це ем, там Сумська, Чернігівська, Харківська області. Ну, але якщо там заснований, що, перший університет, то, напевно, Харківська, оскільки це якийсь потужний науковий центр України.
Університет. Так. Так.
Є!
Ну і це Слобожанщина, і саме тут діяли козацькі полки. Точніше, були розташовані.
Ця область відноситься до Центрального економічного району України. Назва, уже назва цієї області не відповідає назві обласного центру. І на території цієї області знаходиться географічний центр України біля села Добровеличківка.
Ну, я так розумію, що це Кіровоградська область, так?
Правильно, центральна область.
Кропивницька. Ура!
Вау.
Перший факт. Колишня назва цієї області – Ворошиловградська. Другий факт. Ця область знаходиться в межах Донецького вугільного регіону, так? Тобто це Донбас. І третій факт.
Це Луганська область.
Так, третій факт від дві тисячі чотирнадцятого року. Значна частина цієї області знаходиться під російською окупацією. Луганська область, давня назва Ворошиловград.
А Кіровоградська область, як стара її назва? Кіров...
Єлисаветград, так, і Зінов'євськ.
Єлисаветград. От я оцим от сплутала, тому я почала вже думати, чи це Кіровоград, чи...
І Зінов'євськ.
А Донецьк, Юзівка. Ця область має найстрокатіший етнічний склад на території України. Так само в межах цієї області знаходиться одна із крайніх точок нашої країни.
Я вже, здається, здогадуюсь.
І назва цієї області знову ж таки не відповідає назві обласного центру.
Це Закарпаття.
І, і це Закарпатська область.
Так, тому що там і румуни, і угорці, і поляки, і словаки, і українці.
Словаки. То все
Знаю, була, і ще там термальні води прекрасні.
термальні води, і там є береги, Берегівське горбогір'я вулканічне.
І вино смачне. І Мукачівський замок. <laughs> Так.
І замок Паланок. А тобі не то, а тобі не той самий.
Так. Так.
Їдьте в Закарпаття, там, до речі, дуже класно. І по результатах нашого батлу три три перемогла дружба!
Хоч раз.
Я думаю, що це завдяки... Е, хто це?
Мавпа.
<laughs> Горила. Це завдяки горилі все. Вона нам просто допомогла, надихнула нас, щоб ми так відгадували області сьогодні.
Окей, сподіваюсь, вам сподобався наш батл. Пишіть в коментарях, скільки фактів про області України ви знали.
Підписуйтеся на сторінку, ставте лайки і успіхів вам у підготовці!
До нових зустрічей!